Такий хлопчик з мамою завжди приходить до нас. Іди до мене, красавчик. Мій красунчик, Світуль, дай мені упаковочку. Добрий день. Боже мій, поддержка моя, да? Слухай, да, ну давай будемо такі. Боже, я тобі дуже велике дякую. Подожди, ну ти знаєш, що... Дивись, ти зайшов з лівої сторони, правильно? Сьогодні субота. Мужчина, коли заходить з лівої сторони в суботу, що він виграє якийсь приз, правильно? Який у нас буде приз, ти не догадуєшся, да? Щас, секунду. Диви. Легким движением. Світуль, дай мені нарізочку, упаковочку. Щас. На колбаси там де чотири штучки, Світка. Я тобі зараз дам такі новинки вкусні. Дуже. Дуже. Вам велика подяка за вашу підтримку. Так, подожди, Світуля, давай. Окей, да, давай. Держи раз. Держи. Успокойтеся. Успокойтеся. Ну, слухай, такий мужчина, будь ласка. Все, ти до мене приходиш, добре? Сунчик мій. Ми вас всіх I love you, да? Спасибо. Чотири. Та я поняла, я вже я...
Вам.
Ти моя Любочка, я вам кажу, день удався, я вам кажу, моя ти радость. Слухайте, до мене знають, чим іти. Саме сокро...
А можна з вами фото на пам'ять?
Та ну знаєте що, звісно, можна і фото, і відео.
Отлично, вас в Вінниці проїхала, дуже хотіла вас побачити.
Любочка моя. А я тут, дивіться, Леся, які гарнесенькі. А на морі були вже?
Ні, ось саме хочемо щось взяти і Да.
Ну ви така загоріла, така смугляночка, да?
Да. Трошки була за кордоном, відпочивала.
Любочка, ви правильно. А в Одесі ви коли сьогодні приїхали?
Да.
На пару днів?
Да.
Трошки покорити, да, місто?
Да.
Я думаю, такі красуні. Дівчатка вам, а я до мене знаю, з чим приходити.
Дякую.
Ну, а що робити, якщо я, ну, як кожна жінка трошки любить, да?
Правильно?
Випити, розслабитись. Да, зайчики мої?
Конечно.
Мої красуні, включайте камеру, я вас I love you.
Люди, а можна до вас туди, да?
Я йду до вас.
Давайте.
Давайте.
И картон меня и открываю.
Так, відкриваю. Починається у нас робочий день.
Ой, господи.
Мене ніхто не бачить, тихесенько. Пожалуйста.
Вообще, вот ставлю на стол, он хлоп, до свидания.
Сьогодні, дякувати Богу, хороша робота, пол первого вже.
Вчера подруга цокнулась с моим бокалом. Вот самое обидное, что я просто сидела.
Так, передачки у нас тільки чотири, більше немає, дівчатка.
Она подошла, цокнулась, говорит, мой бокал.
Дівчаткам не буду мішати.
Именно мой.
<laughs> Да, Леся? Да, Леся? <laughs> Цвіточки.
Полный?
Це цвіточки приніс мальчик, у нього батько загинув на війні. Сюди до мене приходить, красавчик мій. Отакий наш прекрасний сьогодні молочний корпус. Зліва в нас молочка, свіженька, справа в нас домашня колбаска. А цвіточки вам в ленточку для настрою.
У мене все нормально, та без тебе все банальне, таке банальне, у мене все нормально.
Коштує.
сімсот п'ятдесят кіло.
А вона ж